Одним з питань, яке викликало бурхливе обговорення народних обранців під час засідання постійних депутатських комісій, стало питання доріг, а точніше відсутності ремонту на конкретних ділянках дорожнього покриття. Зокрема, Віктор Ждаміров наголосив на незадовільному стані дороги Миронівка-Крупець, яка потребує ремонту.
У громаді, де 1500 чоловік, яка знаходиться 2 кілометри від міста Шостки, можна проводити без підготовки змагання по мотокросу від старостата Миронівського до амбулаторії. Якщо є бажання, можна проїхати подивитися. І тому буду піднімати зараз, і коли буде по бюджету питання, потрібно виділити кошти 3 мільйони на ремонт цієї дороги і звернутися до обласної ради на умовах співфінансування, щоб допомогли відремонтувати цю дорогу.
Як пояснила начальниця економічного відділу Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк, ця дорога міжрегіонального значення і місцевий бюджет не має права виділяти кошти на її благоустрій.
Капітальний ремонт автодороги С-191 705 Миронівка Шкірманівка Крупець, виконавці УЖКХ та управління капітального будівництва. У строці фінансування стоїть наступне. Відповідно проєктно-кошторисної документації, джерела фінансування, обласний бюджет та бюджет Шосткинської міської територіальної громади. Листи направлені, відповідна дорога також включена до стратегії розвитку Шосткинської міської територіальної громади, і всі ці заходи направлені до Сумської обласної державної адміністрації.
Про стан дороги Клишки-Кролевець згадала депутатка Анна Каплієва. Вона наголосила на її стратегічному значенні у разі необхідності евакуації населення з Шосткинської громади.
То є ще одна дорога, це Клишки-Кролевець, яка має значення. Ми всі розуміємо, в яких умовах ми на сьогоднішній день проживаємо. Якщо мова буде йти про евакуацію, то Клишки-Кролевець має стратегічне значення в цьому сенсі. І на цю дорогу не виділяються кошти, хоча ми, в принципі, розуміємо, що сьогодні це може не пріоритет, а на завтра це може стати для нас просто необхідністю. Я прошу вашої підтримки, тому що ми думаємо про сьогодні і не думаємо зовсім про завтра.
Будемо голосувати з доповненнями і пропозиціями, які прозвучали.
В епіцентрі обговорення опинилось питання доброчесності дій так званих ЖКО. Черговий випадок про те, як одна організація, що обслуговувала будинок, не може поступитися іншій, яку колегіально обрали мешканці, не залишила депутатів байдужими.
Чернігівська, 12 будинок. Я думаю, там така ситуація, вона на слуху. Це мій округ, звертаються мешканці. Компанія, від якої вони хочуть піти, їх не відпускає.
Більшість, ну, збори проведені, більшість голосів, підписів, все зібрано. Чому вони не передають?
По чинному законодавству прописано тільки одне: співвласники вирішують всі загальні питання. Тобто, якщо співвласники вирішили перейти, їх документ – це протокол загальних зборів.
Є.
Всі, хто згоден, не згоден, повинні виконувати зазначене рішення.
Тоді зустрічне питання, хто може повпливати, тому що тут вже питання не в тому, щоб відмахнутися, що ми жодним чином не можемо вам допомогти. Ми маємо вказати шлях, який мають йти.
Написати лист, наприклад, звернення на той ЖЕК, прикласти копію протоколу і нагадати, що мешканці обрали нову обслуговуючу компанію з проханням, будь ласка, передати всі облікові картки, нові, ну, ми ж це можемо.
Депутати вирішили офіційно зареєструвати звернення до обслуговуючої компанії, яка не зважає на рішення мешканців будинку відмовитися від її послуг, аби надалі таких непорозумінь не виникало.